Вітаю, друзі! Сьогодні 25 червня 2025 року. І, звісно, головною подією, якій слід приділити увагу, це саміт НАТО, який відбувається в Гаазі 24-25 червня 2025 року. Потрібно, по-перше, підкреслити, що Зеленський поїхав не на саміт НАТО, тому що Україну туди офіційно ніхто не запросив. Він присутній там, в Гаазі, однак не на заходах саміту НАТО. З того, що найбільш цікаве для нас і може мати значення для інтересів України, це резолюція, яка була ухвалена країнами НАТО. І вона полягає в тому, що країни НАТО таки піддалися тиску Сполучених Штатів у особі Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, і зобов'язалися збільшити витрати на оборону в розмірі 5% від ВВП до 2035 року. Аж до 2035 року. При цьому це рішення ухвалене одностайно, хоча раніше Іспанія заперечувала щодо цього рішення. Перед самітом НАТО вона вимагала зменшити цей відсоток, Канада заперечувала проти цього рішення, але врешті-решт рішення було ухвалено і, відповідно, це найбільше збільшення витрат на оборону з часів Холодної війни. Водночас в остаточній резолюції за результатами саміту НАТО немає згадки про війну Російської Федерації проти України в тому контексті, у якому ці згадки були за результатами Вашингтонського минулорічного саміту НАТО. Крім того, в цій декларації, в заяві країн НАТО немає згадки про те, що Україна рухатиметься до НАТО. Рютте, секретар НАТО, він, звісно, риторично все це обігрує, що типу не в кожній декларації повинна бути така згадка і така заява, але я вважаю, що це все риторика, яка насправді свідчить про протилежне, тому що відсутність цієї згадки свідчить про зміну політичних підходів країн НАТО. У контексті збільшення витрат до 5% від оборонних витрат до 5% від ВВП країн НАТО до 2035 року важливо усвідомити кілька позицій. Перше, Самі розвідки НАТО прогнозують, що Російська Федерація буде готова впродовж 5 років до нападу на країни НАТО. При цьому вони не збільшують витрати на оборону до 5% від ВВП із розрахунку цього терміну, а взагалі відсувають це на значно більший строк. Тобто виходить, що країни НАТО не вважають загрозу Російської Федерації реальною і такою, до якої слід пришвидшено готуватися. Вони і далі роблять ставку на те, що Україна, яка воює з Російською Федерацією, досить ефективно зв'язує сили Російської Федерації і захищає Європу від агресії проти Російської Федерації. Сьогодні вранці, до речі, Орбан вчергове поставив на місце Зеленського, умовно кажучи. Він написав про те, що Зеленського ніхто не хоче бачити за столом під час переговорів країн НАТО. І ви знаєте, в цьому контексті досить дивно виглядає політика Зеленського, який погодився транспортувати російську нафту через територію України для інтересів Угорщини. Після цього Угорщина не те, що стала більш лояльнішою до України, а стала навпаки. Вона більш радикально і послідовно почала виступати за те, щоб Україну не прийняли ні в НАТО, ні в Євросоюз. Таке враження, що ця домовленість була досягнута за рахунок якихось кулуарних домовленостей, ймовірно, фінансових на користь Зеленського, відповідно, що розв'язало повністю руки Орбану у його заявах і в його політиці. Тому що на ці заяви Зеленський і компанія взагалі якимось чином раціонально не реагують. Вони лише їх згладжують, ці заяви, і звертаються як ображені хлопчики до європейських органів, що, мовляв, а що ж ви не приструните Угорщину? Напряму вони взагалі не можуть нічого вплинути на Угорщину. Я це пояснюю лише тим, що є якісь непублічні домовленості фінансового характеру, за які Зеленський і компанії погодилися продовжувати постачати нафту Російської Федерації на користь Угорщини. От, але, звісно, отже, повертаючись до декларації НАТО, ще слід згадати про те, що Рютте сказав, що в рахунок оцих витрат 5% від оборонних витрат 5% від валового внутрішнього продукту країн НАТО буде зараховуватися військова допомога Україні. Тобто, фактично, країни НАТО чітко визнали, що витрати по військовій допомозі України є інвестицією в безпеку НАТО, що Україна є просто щитом, який стоїть перед Європою і захищає Європу ціною життів наших солдатів від нападу Російської Федерації. Що ви інвестуєте в Україну, що ви інвестуєте в оборону НАТО, це є рівні величини, визнає саме НАТО.
Другим чи третім важливим аспектом, який мав відбутися, і ми не знали, відбудеться чи ні, це зустріч між Зеленським і президентом Сполучених Штатів Трампом, яка Зеленський сподівався на цю зустріч в одному з інтерв'ю, знову ж таки американським журналістам. Трамп не підтверджував, і вчора вже в польоті в Гаагу підкреслив ймовірність такої зустрічі, і сьогодні вона відбулася. Вона, на відміну від зустрічі квітневої у Ватикані, яка, нагадаю, тривала всього 15 хвилин і взагалі не може вважатися зустріччю, тривала сьогодні десь близько 40-50 хвилин. За результатами цієї зустрічі, звісно, будуть якісь там заяви, але і вже вони є. Трамп там, до речі, він не підтвердив, так як Зеленський, який сказав, що говорили про припинення вогню, Трамп цього не підтвердив. Але я вважаю, що взагалі на ці коментарі не слід звертати увагу, тому що ми не дізнаємося, або, можливо, хіба будуть якісь зливи після цієї зустрічі неформальні про те, про що вони говорили, тому що 40-50 хвилинна зустріч – це вже, ну, досить тривала зустріч, під час якої вже можна обговорити якісь речі і отримати якісь, ну, там, узгодити якийсь план дій. Я думаю, що ця зустріч справді має серйозне значення з огляду на її тривалість. Однак, ще раз підкреслю, про те, що там насправді обговорювали Трамп і Зеленський, ми не дізнаємося, поки не буде якихось зливів через засоби масової інформації, тому що ті коментарі, які дає і Трамп, і тим більше Зеленський, ну, як ви знаєте, він постійно що не відкриває рота, відразу бреше, вони взагалі не носять конструктивного характеру, і ми не можемо на них орієнтуватися. Трамп єдине, що сказав, що він після цього, можливо, зв'яжеться із Путіним для того, щоб спробувати зрозуміти, що можна зробити в контексті зупинення війни в Україні. І він сказав, як це теж передали журналісти, що ситуація в Україні вийшла з-під контролю. Тобто, якщо ми порівняємо ту війну 12-денну, 14-денну між проксі Сполучених Штатів, Ізраїлем та Іраном, яка тривала чітко до досягнення певних цілей, після чого було досягнуто зупинення вогню, в Україні маховик війни розкручено вже настільки серйозно, що зупинити його, схоже, вже і сам Трамп це визнає, фактично швидко неможливо.
І поки що бажання домовлятися не демонструє Російська Федерація в той час, коли Україна устами Зеленського говорить, що типу ми готові на зупинення бойових дій. Однак Російська Федерація на це не погоджується. І переговори, ну, Російська Федерація говорила, що наступний раунд буде після 22 червня, однак вже сьогодні 25 червня, і дати нового раунду переговорів немає. Попередні раунди призвели лише до вирішення певних гуманітарних питань, однак політичні питання ще навіть не вирішуються. В загальному цей саміт НАТО свідчить про одне. Європейські країни все більш відкрито визнають, що війна в Україні їм вигідна, з огляду на те, що вона ведеться в інтересах безпеки країн НАТО, які мають завдяки цьому вікно безпекових можливостей спокійно готуватися до можливого зіткнення з Російською Федерацією, яке буде чи не буде, це ще невідомо. Але за не досить невеликі гроші в масштабах ВВП Європейського Союзу і країн НАТО вони ефективно стримують Російську Федерацію і, на жаль, їм в цьому допомагає Зеленський і компанія, які не можуть представити реальної стратегії або перемогу у війні, або зупинення війни. Вони єдине, що годують українців якимись фіктивними самітами миру, формулами миру, планами перемоги. Ну, тобто забивають нам баки виключно заради втілення, перш за все, європейської стратегії, виснаження України в війні з Російською Федерацією в інтересах Європи. І саміт НАТО у Гаазі цього року це ще раз підкреслив, незважаючи на ту дипломатичну риторику, яку використовують європейські чиновники, згадуючи про справедливу війну України, про допомогу Україні, про підтримку України, все це є декларації, за якими ховається жорсткий прагматичний розрахунок. Українці, воюйте, ви нам забезпечуєте безпеку. Слава Україні!